Доброго ранку, народ! Сьогодні в мене необична рибалка. Сьогодні відбувається перший тренувальний день на відбори на чемпіонат світу. І сьогодні починається моя подорож в столицю України, в Київ. Буду максимально вам показувати, як відбувається цей процес відборів, де збирається 15 найкращих спортсменів України. І із цих 15 спортсменів має відібратися 6 спортсменів на чемпіонат світу. Кожен тренувальний день я буду публікувати окремо. Один день, один сюжет. Виходять вони будуть кожного дня, по крайній мірі так планую, щоб вам довго не чекати. І не пропускайте серії. Буде такий міні-серіал. 5 днів у нас відбудеться, 2 дня тренування і 3 дня турів. Запасайтеся попкорном і не перемикайте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, підтримайте україномовний контент. Їдемо далі. Також в цьому сюжеті буду розказувати про затрати на відбори. Спонсора у нас немає, тому всі затрати йдуть із нашого кармана. Тому буду по порядку все, що будемо тратити на живий компонент, прикормки, розходники, проїзд. Буду потім в кінці табличку підведу ітоги і потім розкажу вам, скільки ж стоїть відібратися в зборну, так сказати, України по фідеру на, ну, коротше, затрати. Для багатьох моїх підписників, мабуть, навіть загадка, що я участвую в змаганнях по фідеру і що я учасник відборів, тому хто не в курсі, зараз бистренько поясню, як відбуваються відбори і чому я в них попав. Дивіться, як попасти в відбори. Це у нас ці відбори відбуваються за 23 рік, так як у нас останні змагання всеукраїнські відбулися дуже пізно, у 23-му році, і ми не встигли відібратися на 24-й рік. Тому їх перенесли на початок цього року. Щоб потрапити в цей топ-15 кращих спортсменів України, нам прийшлося, ми приймали участь в всеукраїнських змаганнях у 23-му році. І, виходить, рейтинг оцих команд спортсменів, які перших 15 спортсменів по рейтингу, які пройшли, і, виходить, їдуть на відбори.
Тобто у нас був чемпіонат України, Кубок України, наша команда НХНЛ зайняла і там, і там перше місце, тому всі чотири учасника, це Олексій Страшний, Андрій Анайко, я і Орещенко Іван, зайняли оці перше, друге, третє, четверте місця в рейтингу. Тому і також остальні команди, які також, ну, до 15-го учасника зайняли ці місця. Ну, там іде вже хто, наприклад, не збирається їхати на чемпіонат світу, то вони віддають своє місто наступним, наприклад, там 16-м, 17-м. Тобто, ну, всі, хто, в принципі, збирається на чемпіонат світу, всі оці 15 чоловік збираються, підтверджують свою участь, оплачують, до речі, це така перша затрата, яка була у нас на ці відбори, це внесок за участь, за організацію, так сказати. Це 1200 гривень участі. Ну, коротше, просто за організацію. Тому всі, хто підтвердили свою участь, вони оплачують цей внесок і тим підтверджують свою участь. Їдемо далі. Ну що, народ, я приїхав. Ми на Русановському каналі. Хлопці вже порозкладалися. Я зараз на лайті зніс платформу, фідера, пару столов. Зараз быстренько розкладаюся і будемо готуватися до старту. Ну що, быстренько розкладаємо платформу і стартуємо. А давай всі ти забереш відро.
Скільки риби сьогодні зловив?
Ну, если 20 зловим, буде хорошо.
На всіх?
Да. Розкладаю фідерок 3,90 до 90. Кажуть, що течення тут присутнє, тому можливо до 100 грам прийдеться ловити. Все по-бистрому, в ускореному темпі. Така по-бистрому у мене розкладка получилась. Подсак є, все хорошо. Сейчас возьмем трохи животины.
Мы потеряем. Нам проще вот так устать
И отдохнуть там.
и тупо вот приехать и сутки отсыпаться, покушать. Мы там по месту договоримся.
Это на сколько человек?
На всех нас.
А сколько нас едет?
Ну, типа 13.
Так, ну що, народ, зараз быстренько точечку знайдемо. Зараз тренировочна у нас Вільний формат. Хто де хоче, там і ловить, хто як хоче, так і ловить. Просто треба максимально знайти точечку, де ловить. Ого, а зноси, звісно, серйозно. І ловить там. Ну, зараз треба быстренько хоча б пробити десь бровочку знайти, за бровочкою стати і ловить. Так, ну що, любі друзі, дистанція є. Починаємо кормитися. Зараз кормушок 10 закинемо і будемо ловити. Так, ну що, народ, закорм зробив. Ставимо поводочок. Начнемо з 1,20 м. 18 номера будемо вижидати плотву або карасів. Правда, це треба ще з толщиною определитися. Я думаю, між 0,2 і 0,16, щоб вдруг карась влетить, поняв? І головне мотиля кружечком надіть. Колечком точніше. Так, ну що, все. Поводочек чіпляємо і полетели, да. Разведочна насадка, бутербродик. Ух, і мотиль, конечно, класний, блін. Темп будемо тримати, почнемо з хвилини, а далі подивимося. Краще, звісно, зменшити темп, ну не факт, що воно буде клювати, так сказати. Течія така прилічна, я вам скажу. Зараз все 70 грам стоїть і трохи підзноса. Зараз подивимося, якщо буде нести далі, то будемо збільшуватися до 80, до 90. Ну, якщо не буде ставати, а нести далі. А якщо стане, то можна оставатися на 70, бо не хочеться ловити на тяжолі кормушки. Ну, в принципі, стало. Да, стало, стоїть. Можна ловити так. Минута, протяжка минута і будемо ловити. Щоб ви розуміли рівень сервісу НХНЛ. Ось дивіться, ми зараз на відборах ловимо, тренування, всі, коротше, ловлять. Андрюха сидить на платформі, ловить рибу <laughs> і відповідає на дзвінки по поводу замовлень. І формує навіть онлайн, <laughs> сидячи на рибалці, замовлення. Так що, любі друзі, дзвоніть в любе время, вам завжди будуть раді.
Так, треба трохи м'яса на точку дати. Що-то риби не видать. Так, народ, Льоха вже першу рибку впіймав. Зараз підійдемо, подивимося. Льоха, покажи першу рибу, яку ти впіймав.
Так, я, смотрите. Опа. О, какая хорошенькая.
Хо-хо-хо-хо!
Выпрыгни, держи крепче.
Дивіться, вже сушу клює. Так що, ребята, я думаю, кльов буде, риба буде, так що головне зараз в темп поставить, коротше, щоб на точку стала і буде все хорошо. Дивіться, як Льоха на камеру грає. Подсічка, блін, і нема. <laughs>
Я буду на отборах, каждый заброс.
От так, любі друзі, отак проходять отбори.
Каже, принеси мені головку на 12. Олексію каже. Он питає, на 12 это какая? Большая? <laughs> І все. А у нас там Діма, він же ж доктор.
А, їх там дві, да? <laughs> Маленька і велика.
Ні. Ні, ну там вони ж підписані головки. Там на 12, на 10.
Ага.
І, коротше, він як почув це, <laughs> 12 это на какая, это большая. <laughs> Його як порвало просто. Я ніколи не бачив, щоб людина плакала від сміху. Він тупо, він хвилини 5.
Так, ну, дивимося, що Андрюха ловить у нас. Андрюха, видно, якогось пакета, бо тут періодично пакети пропливають. Я думаю, Андрюха якогось пакета завалив. Тому дивимося. Ля, який листок ти впіймав, блін. Опа. А у нас є рибка. І в мене клювака, народ. Оп. Виход риби, любі друзі. Виход риби.
Це теж?
Була. Ну я її слив. Да, в мене була б. Да, клювака, я її поцікнув була, но не засік. Це хорошо, любі друзі. Рибка вже починає активнічати. Появився якийсь шанс. Як успіх по-українськи? А, появився якийсь шанс на успіх у нас в сьогоднішній тренування. Так що, давайте, держим темп. Похоже, що да.
Андрюха, что так поменьше? Может, у тебя есть?
Есть, любі друзі, рибка.
Смотри, а плоскогубчики насчет это.
А! Зацеп.
Ну, Игоречек, ты бы еще слез и лег бы на бетон.
Все одно достав.
Обана, любі друзі, дивіться, який трофейний плотвень. Оце воно. Ну, прошлый раз більше було.
Какая дистанция?
А чехол можно вернуть?
Одел. Какая дистанция, говоришь? Красавчик, у меня сейчас тоже там стоит. Дай мне какую-то мультитул.
Що? Да, тяжка рибалка така. Ну, рибка є, це вже хорошо. Ну що, любі друзі, стабільно поставили рибку на точку і невеличка плотвичка є. Так, зараз подивимося, що у нас ловить на Русановці чемпіон світу з фідерної ловлі.
Клює на 30-й секунді трофейна. Трофейна плітка, бачите, яка гарна. Позує для фото. Чекай, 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 загибай, загибай, загибай.
Клас.
О!
Так, ну що, народ, рибалка завершилась, тренування. Дуже тяжка, риби небагато, але була. Тому завтра робимо виводи на завтра і ловимо далі. Ще один день тренування. Надіюсь, завтра пораньше стартуємо і трохи розберемося. Тренування хоч і закінчилось, але підготовка не закінчується. Трохи розкажу про нашу, як сказати, логістику по команді. Кожен займається своїми задачами. Андрюха займається кормом, Іван животіною, а я харчами. Тобто такими перекусами, так сказати, в турах займаюся я. Тому зараз ми збираємося. Я їду десь перекушую. І паралельно на завтра треба зробити закупки по перекусам, щоб завтра на ранку були, ну, і на цілий день перекуси. А вже потім треба ще знайти, де переночувати, тому що я ще не знайшов, де буду ночувати. Ну, думаю, якийсь хостел зараз загуглю. І продовжимо з вами такий, получиться такий влог, міні-влог одного дня з відборів. Отак, любі друзі, виглядає фідерний спорт. Оце ось вещі Льоші на одного спортсмена. Там воно Андрюхи.
І це, коротше, оце вся куча, дивіться, оце ось. Я вже свої заніс, оце все Андрюхи, а це все Льоші. Це на два спортсмена, грубо кажучи, у нас скільки снастей. Так що це вам не поїхати на Дніпро чи на Десну, взяти одну удочку, один стульчик і половити рибки. Тут по-другому не буває. Тут должно бути мінімум 9-10, блін, комплектів удочок, блін, якісь кофри, столи, платформи, коротше, куча всякого барахла, але без нього ніяк. Ну що, народ, приїхали перекусити. Заїхали зараз в Макдональдс. Дивіться, хоп. Зараз розберемося, поїмо. І тоді будемо їхати в супермаркет за харчами, за перекусами. Тому поки двіжуємо, двіжуємо, день ще не закінчується. Будемо ще поводки в'язати вечором. Так, ну що, народ, перекус у мене готовий. Біг Мак меню. І зараз уже в букінгу шукаємо якийсь поблизу хостел. Де тут можна вибрати? Ага, ось хостел. І шукаємо, шукаємо, зараз якийсь хостел быстренько знаходимо. Так, ну що, народ, перекусили і передвигаємося далі. Зараз їдемо в магазин, купляємо продукти і їдемо в хостел. Короче, народ, це ще той квест знайти. Фух, трохи покатався, тепер треба знайти, де цей хостел. Знайшов, коротше, якийсь на Мегасіті хостел, не знаю. Все. Я так поняв, десь в цьому зданні. Коротше, забронював, там вроді якусь комнату забронював, не знаю зараз тепер, як туди попасти. Зараз, коротше, буду дзвонити, наверное, по номеру і узнавати, як до них попасти. Коротше, народ, забронювати забронював, а не можу знайти ці апартаменти. Коротше, якусь комнату собі забронював. І зараз хожу, шукаю вже. Спочатку <laughs> трубку не брали, потім еле додзвонився. Коротше, зараз мають вийти мене зустріти. Тому, коротше, чекаємо. Зараз подивимося, що я забронював.
Так, ну що, народ, заселились. Нарешті я знайшов своє жилье. Конечно, тут движуха, конечно, в Києві жесть, в Черкасах все набагато спокійніше. Тому там є навіть в цій будівлі здання, чи це, парковка платна. Мені треба платна, щоб все було на місці в машині. Тому зараз їду, тут рядом є велика кишеня. Зараз заходжу в магазин, купляю харчі і буду вже селитися, так сказати, і готуватися до завтра. Так, ну що, скомплектували наборчик, бананчики, водичка, круасани і енергетичні батончики, так сказати. Тому зараз ще візьму собі на вечір щось перекусити і будемо йти вже в номер. Точніше, спочатку на парковку, шукати парковку, а потім в номер. І це все треба ще посортувати по пакетиках, щоб всім було удобно і комфортно роздавати. Ну що, народ, я вже вроді нічого не зробив, а вже втомився. Коротше, харчі скупив. Зараз залишиться їх тільки пересортувати по пакетикам, щоб було удобно. І підіб'ємо ітоги дня по затратам. Значить, щоб поїхати за участь, я вже говорив, 1200, я вже все додав, зараз вам озвучу. 1200 гривень, потім плюс страховка учасника 500 гривень, плюс членський внесок у федерацію, це у нас ще 500 гривень спортсмена. Потім по харчам я потратив, ну це на команду виходить, це все, що на завтра, це 1164, ну це ділиться на 4, тому я стільки свою частину посчитав. Плюс 120 гривень перекус на верчі ще купив, бо я в Макдональдсі вже не ївся, особо їсти не хочу. Ну і плюс Макдональдс 283 гривни. От вам от такі затрати, які я, грубо кажучи, на перший день потратив. Ну, бензин я не рахую, бо я ще не заправлявся, вже як буду їхати, ну, думаю, на днях буду заправлятися, або як їхати назад, тоді вже вам озвучу. Тому на сьогоднішній день у мене по затратам це 2900 гривень вийшло. Як для першого дня непогано. Подивимося, що буде далі. Тому їду ставити машину на парковку і вже буду там підв'яжу трохи поводків і буду готуватися на завтра. Зовсім забув сказати, ще оплатив, получається, хостел за 2 дня. Получилося ще 900 гривень це за 2 дня. І в итоге обща сума 3800 уже. <laughs> Сума росте. Получається, за перший день 100 доларів ушло вже.
Ну що, народ, я вже в своєму хостелі. Вот така, короче, обычно маленька комнатка. Туалет, душ, короче, тоже есть. Ну, в принципі, більш нічого не треба, тому зараз буду вже відпочивати. Всім дякую за перегляд. Вже побачимося завтра. І буде завтра новий день, нове тренування. Тому готуємося до відборів. На все добре.